Дай вам Боже всім здоров'я! Вас вітає перша сільська збірна. Дуже жорстка гра, тому наша команда хоче зразу заявити, що для нас нема авторитетів. Був президентом Кучма, сміялися з кучми. Був Ющенко, сміялися з Ющенка. Був Янукович, сміялися з Януковича. Став Порошенко, сміємося з Януковича. Хоче подякувати нашому спонсору, генеральний спонсор приїзду в Луцьк самогонка баби Катерини. Самогонка баби Катерини, посидимо, як боги, полежимо як свині. Ну і для того, щоб приморозки нашого гумору трохи прибили гечку вашого мозку. Соціальна реклама. Як легко не помітити шістнадцять фур, коли одна з них тобі. Я митниця. Традиції перевірені часом. Су нашого виступу перший сільський гай-клуб Твої зелені очі. Твої зелені очі, та знаємо, попри те, що очі, хоч зелені, а серце голубе. Ви знаєте, є такий день в році, 8 березня, коли чоловіки стараються виконувати жіночу роботу. Отож, по перше, уявіть собі, чоловік на кухні вдома вертається жінка. А по-друге, уявіть собі, він моя жінка. <реш> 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 Коханий, а що у нас сьогодні на вечір? Я? Печінкове фуете, теряче керяля, що добріон, а сортєра сеціана злиде в облиндері, в гранде де і посипаний тертим пермезаном, що то і на десерт фруктова сортів фломбе з каравелею соусом. Сьогодні цілий день вчив цю херню, так що жерти нема що. Сьогодні насправді дуже жорстка гра і дуже жорсткі команди, тому треба було підсилюватися. Зустрічайте на цій сцені моя дочка Олеся. Дивій ошо, а не йде жина, тих машина. Е, ні, так не пойде, бо вона пойме, за гроші, а як то хоч убрать повітря. Олеся дуже рада була поїхати сьогодні зі мною, бо по-перше, вона не пішла в садочок. А по-друге, до садочку шість кілометрів пішки вона не пішла в садочок. Влеся перший раз на сцені. Що ти плечиш? Я ж тобі просив просто приїхати і постояти на сцені, а ти як твоя мама. бу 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 Олеся каже, що Луцьк сто разів красивіший, ніж Варшава, тому що ваше місто справді дуже гарне і красиве. А крім того, що я ще ніколи не була в Варшаві. А ти що впевнено, що ми виграє? Якщо не виграємо, то нап'ємося. Я ж не п'ю. То твої чіпло. Крім того, я. Як порядний батько вже почав разом з дитиною готуватися до зимових свят. Олеся, розкажи, який ти більше вивчила з татом. Білі мухи на налетіли, ти що тупіця, не можеш мене дочки вивчити? І що хочеться сказати на завершенні? Я дуже радий, що сьогодні зі мною приїхала моя дитина, тому що колись... Якщо її спитають, як вона попала в шоу бізнес, вона скаже правду. Її мама переспала з продюсером.